Не виходити на лід мінімум ще 3 доби, радять рятувальники. Пояснюють, незважаючи на мороз, крига ще тонка. У Кіровограді на Миколаївському пляжі біля берега вода не замерзла. Ставати на лід рибаки не ризикують. Рятувальники наголошують, крига міцною лише здається через насип снігу. Рибалок застерігають, за такої температури лід ще кілька днів буде небезпечним.
Безпечним є лід той, який прозорий і який має товщину більше 7 сантиметрів. Той лід, який молочного кольору, білого кольору, той у два рази слабший за прозорий. Найнебезпечніший є лід той, який утворився за допомогою замерзлого снігу.
Криги як такової взагалі немає. Це видимість того. Тому що коли падав сніг, він набрав товщину, але міцності крига немає. Виходити на кригу ближчі 2 доби, ну, небезпечно і забороняється.